Вас вітає мальовниче місто Березань, яке розташоване на річці Недра в східній частині Київської області, за 82 кілометри від Києва по трасі Київ-Харків. Назва Березань походить від назви річки Березанки, що впадає в Недру. Перша письмова згадка про Березань з'явилась у 1616 році. Березань – місто з багатою історією, про яку розповідають численні пам'ятки. Запрошуємо вас пройтися історичними стежками міста Березань. Наш туристичний маршрут складається з таких локацій. Почнемо подорож від Державного навчального закладу Березанський професійний аграрний ліцей. Його було створено у 1963 році як Баришівське сільське професійно-технічне училище номер 46 у селищі Баришівка Київської області. Через 2 роки, 3 травня 1965 року, СПТУ номер 46 було переміщено у селище міського типу Березань Київської області. У 2002 році Березанське СПТУ номер 25 реорганізоване в Березанський професійний аграрний ліцей, а потім в 2009 році у Державний навчальний заклад Березанський професійний аграрний ліцей. Рухаючись далі нашим маршрутом, ви обов'язково звернете увагу на танк, що стоїть на постаменті вздовж дороги. Танкіст Іван Савович Колосок, житель нашого міста, на цьому танку брав участь у взятті Берліну. Березанці хотіли, щоб танк повернувся у місто, і згодом його залізницею було перевезено у Березань. Від вокзалу до місця своєї вічної зупинки танк прибув своїм ходом. Наступна наша зупинка – центр міста. Місце, на якому виникло перше поселення, довгий час називали Лисовкою. За переказами корінних березанців, поміщик Лукашевич у центральній частині Лисовки будує Успенську церкву. Нині на цьому місці будинок культури. У 50-х роках на цьому місці встановили пам'ятник Кобзареві і облаштували невеличкий сквер. А в кінці 80-х років минулого століття збудували новий сучасний будинок культури. Ідея пам'ятника – це не просто погруддя Шевченка, а втілення в граніті знаменитої поезії «Розрита могила», яку Тарас Григорович написав у Березані.
Ідея спорудження монументу на центральному майдані Березані належить тодішньому міському голові Володимиру Григоровичу Тимченку, який сприяв будівництву пам'ятника і став одним із перших меценатів цього загальноміського проєкту. Центральна вулиця Березані тепер має назву Шевченків шлях. 2020 року до Дня Незалежності України справжнім арт-подарунком для жителів громади став мистецький витвір – мурал на фасаді міського будинку культури. Автор проєкту – березанець, наш земляк, художник, скульптор Іван Длугунович. Тепер звернемо увагу на одне із найпопулярніших місць Березані – краєзнавчий музей. Березанський краєзнавчий музей розташовується в оригінальній будівлі з елементами народної архітектури в центрі міста на правому березі річки Недра, де, за розповідями старожилів, колись була козацька сторожа. Сьогодні експозиція Березанського краєзнавчого музею має розділи: природи, традиційного побуту, козацтва, історії Другої світової війни, народної творчості, Шевченкова світлиця, нумізматики, трагічних подій колективізації та Голодомору на Березанщині. Навпроти краєзнавчого музею розташований осередок спортивного життя міста Березань. Мандруючи далі, відвідаємо Парк Слави. Це найбільший парк нашого міста, присвячений березанцям, які загинули під час Другої світової війни. Наступна наша зупинка – пам'ятний знак жертвам Голодомору 1932-1933 років, який було встановлено в 1993 році біля входу на кладовище мікрорайону Світанок з ініціативи міської влади. Тепер відвідаємо найефектнішу історичну споруду – шестиповерхову башту колишньої пивоварні, збудованої в 1879 році Іларіоном Бутовичем, але вона відома як завод Канського. Це підприємство славилося пивом високої якості, яке продавали навіть у Києві. Завод закрили в 1917 році, власника розстріляли, а землю та завод націоналізували.
Завершуємо нашу подорож біля маловідомої пам'ятки курган Розрита могила. Поряд з нею встановлено пам'ятний знак Тарасу Шевченку, який зробив курган відомим. Курган знаходиться в передмісті Березані на лісосмузі, що проходить паралельно залізничній колії. Поблизу пам'ятного знака встановлено пам'ятник бронепоїздам. Під час екскурсії ви можете смачно пообідати в закладах харчування, випити каву, а також заправити свою автівку на АЗС.